Якщо у вас є будь-якого типу пошкодження на вашому даху, чи, можливо, сайдингу, чи будь-якій іншій частині вашого будинку, то, будь ласка, не робіть жодного типу ремонт, нічого з цим до того моменту, доки ви не отримали від страхової компанії гроші вже за все. І ось що маю на увазі під цим. Ми зараз знаходимося на даху, якому років двадцять п'ять-тридцять вже є, ми ще документи не отримали конкретно. Але цьому даху вже капець повний. Ви бачите, всі гранули стараються повністю, то тут вже немає, е, цьому дах вже своє життя віджив. І дуже багато пошкоджень на ньому є. Але також люди побудували не так давно, напевно, рік чи півтора назад, точну інформацію у нас ще немає, в себе на будинку ось такий маленький дашок. Дивіться, бачите? Над входом дверей. Той дах набагато новіший, звісно що. І тепер страхова компанія приходить до вас і каже: ви знаєте, що ви зобов'язані зробити claim з нами не пізніше, ніж один рік після того, як трапився шторм? Ви такі: так, так, знаю, тому що це правда. Дивіться, ми прийшли, подивилися, знайшли дуже багато пошкоджень на вашому головному даху, але ми не знайшли нічого взагалі на цьому маленькому дашку. Це означає що? Що град, так, у вас є пошкодження на головному даху, але град, який трапився, який ці пошкодження зробив, трапився давніше, до того, як цей новий дашок був побудований. Тому що по-іншому, виходить, що пошкодження були б і на старому даху, і на новому даху. Як, як так? Це неправда, звісно що, тому що кожен матеріал по-різному протистоїть граду, і ось що треба робити в таких випадках. Перше, будь ласка, не починайте свої клейми. Друге, не будуйте нічого або не ремонтуйте ніякі пошкодження до того моменту, доки у вас вже немає сто відсотків всіх грошей в кишені від страхової компанії на ваш головний дах. Третє, якщо вже таке трапилося, ось що потрібно робити. Перше, потрібно показати страховій компанії про те, що це, коли цей дах був побудований. Друге, потрібно доказати їм, що будівельний матеріал, який був використаний, shingles в цьому випадку, на будівництво цього даху, має певний рівень протистояння граду. І тому так, град трапився тиждень назад, але через те, що цей матеріал новий, він такий дуже хороший, то цей град був недостатньо великий для того, щоб пошкодити нові shingles и, які мають певний рівень протистояння граду. Ну а цей дах головний уже, він старий, він shingles и самозвичайні, і саме тому він пошкодив цей дах. Значить, тепер нам потрібно розхльобувати кашу, як такого, тільки вже люди заварили, і потрібно брати один кусок матеріалу з того даху, один кусок матеріалу з цього даху, і висилати в спеціальну лабораторію для того, щоб вони це протестували і дали нам офіційні документи про те, скільки років цьому даху, скільки років цьому даху, з якого матеріалу, який дах зроблений, щоб доказати страховій компанії, що навіть попри те, що град трапився минулого тижня, і цей дах новий уже був тут побудований на той момент, ми все рівно не очікуємо ніякого типу пошкоджень на ньому. Це є хороша стратегія, яка має нас привести до успіху. Коли будуть якісь обнови по цьому проекту, я вам, звісно, що відразу дам знати.